Уже завтра стартує чемпіонат світу з хокею серед команд елітного дивізіону. У перший день турніру відбудуться два матчі, а трансляції мундіалю дивіться на платформах «Суспільне Спорт». Вперше за 18 років збірна України могла опинитися серед еліти, але зупинилася за крок і не підвищилася у класі. Наш кореспондент Петро Троць розкаже про роботу тих, хто залишився за лаштунками виступів українців на турнірі в Румунії.
Майстерні гравці, досвідчений тренерський штаб – це важлива запорука хорошого результату для хокейної команди. Утім, остаточний результат полягає не лише в цьому, а й в роботі, яка відбувається не лише на льоду, а й поза ним. І в чому вона полягає, зараз вам розкажемо.
Хокейна збірна України прибуває до арени, на якій уже за день стартує на чемпіонаті світу в дивізіоні 1А. У роздягальнях команди вже все готове до стартового тренування. Команда сервісменів збірної почала свою роботу ще за кілька годин до початку тренування. До їхніх обов'язків входить чимало завдань.
Поточити ковзани, наприклад, підготувати форму, от, шлема наклеїть, номерки. І так, підготовку.
Скільки часу займає така робота?
Та можна і цілий день ковирятися. А можна швиденько зробити.
Анатолій Шкура в нинішній збірній України є найдосвідченішим. Обов'язки сервісмена у складі київського «Сокола» він почав виконувати в 1991 році. У складі синьо-жовтих на цій посаді він уже 31-й рік. Пам'ятає виступи на Олімпійських іграх у 2002 році, змагання в еліті світового хокею та рік, коли збірна ледь не вилетіла до четвертого за силою дивізіону. Каже, знає тренувальні вподобання кожного гравця збірної, наприклад, як саме і кому потрібно заточити ковзани.
Хтось лайт любить, а хтось поглубже. Сало різать, як знімаєш фаску, буває соскальзує палець і все, і ріжеться.
Сервісмени збірної кажуть, розуміють, що від їхньої роботи залежить багато, і вона теж впливає на результат.
Тут свої помилки, тобто ти там можеш десь щось забути, десь щось не організувати, і це впливає якби на там моральний стан, наприклад, або умовно там ти десь там забув ключку і гравець залишився без ключки. Це наші помилки. Тобто вони теж якось впливають на команду, тому найскладніше це, напевно, не вигорати, бо, наприклад, це теж рівень вище за наш, еліта. Тобто в нас є таке, що недостатньо людей, і ти маєш робити не лише одну роботу, наприклад. Там, умовно, ти там не тільки ковзани точиш, ти там ще й, не знаю, Ну, ще щось робиш. Тобто ми такі, да, ми універсальні солдати.
В Олега Задоєнка своя сфера відповідальності. Від початку зборів тренер із фізичної підготовки стежить, щоб всі хокеїсти підійшли до відповідального турніру в прийнятній фізичній формі. Підхід до гравців тренер має свій.
У мене виходить баланс, тому що я сам грав в професійному хокеї і з багатьма хлопцями я ще грав, коли був професійним гравцем. Тому тут важливо тримати такий професіоналізм та баланс. В збірній цього, ну, з цим немає проблем, тому що ну, всі професіонали тут, всі розуміють, заради чого ми сюди прийшли.
Якщо в тренера з фізичної підготовки завдання підготувати гравців до тренувань і змагань, то масажист допомагає відновитися після них.
Хлопці на такі йдуть жертви, щоб відновитися. Багато хто, ну, собі навіть уявити не може, що вони витримують. Тому що і голки ставимо, і пропрацьовуємо, прожимаємо. Покажи свою ногу. Ну, який синець.
Це після якого матчу?
Це після тренування.
Єдиний з цієї невеликої адміністративної команди, кому не дорікають відсутністю роботи, це лікар збірної. Хоча Володимиру Секретному є чим зайнятися і без травм і ушкоджень, без яких хокей неможливий. Зокрема, лікар слідкує за відповідним харчуванням команди і відновленням гравців.
Цих хлопців я знаю вже багато років. Так, наприклад, ті, хто є зараз ветеранами, це ті хлопці, з якими я починав свій шлях в хокеї. В 12-му році, вже 13 років я працюю, і ті хлопці тоді були членами команд Ю-20, Ю-18, тому, безумовно, те, що я добре їх знаю і пройшов з ними певний шлях, робить мені цю роботу простішим. Чим менше роботи, тим, в принципі, мені легше, тому що і хлопці живі, здорові, це, в принципі, є нашою запорукою того, що ми можемо досягнути наші завдання.
Разом із адміністративною командою хокейна збірна цього сезону посіла третє місце в дивізіоні 1А, претендувала на підвищення в класі. Офіційних турнірів цього року збірна вже не матиме. Наступного разу вся команда гравців та тих, хто допомагає їм готуватися до матчів, потенційно збереться наприкінці року для тренувальних зборів. Петро Троць, Євген Журавльов, Суспільне спорт.